Дивіться в сьогоднішньому відео. Українська акторка розповіла, як Алла Пугачова здивувала всіх на зйомках у Києві. Вона поводилася тихо і просила зауважень. Крім цього, брати Марії Яремчук натякнули на її брехню про роялті з пісень батька. До цього співачка жалілася, що ні копійки з них не отримує. Також Мін'юст анонсував нові санкції проти Таїсії Повалій. Стягнуть 7 земельних ділянок і будинок, та навіть права на музику. І наостанок збирався обнуляти українців і називав їх кінченими. Як Юрій Шатунов після смерті наробив проблем Аліні Гросу та чому за ним майже ніхто не тужив. Це Марс та зірки. Поїхали! Українська акторка Тетяна Шеліга, яка свого часу брала участь у створенні музичного фільму «За двома зайцями» за мотивами одноіменної п'єси Старицького, розповіла, як поводилась на зйомках у Києві російська співачка номер 1 Алла Пугачова. Вона виконувала головну роль у картині Проні Прокопівни. Її нареченого, цирульника Свирида Голохвастова, зіграв Максим Галкін. За словами Тетяни Шеліги, Пугачова залишила зіркові примхи вдома і просила колег на знімальному майданчику в Києві робити їй зауваження, якщо та чи інша сцена в картині виглядає недостатньо професійно перед камерою. Про спільну роботу з Пугачовою хочу сказати одне. Вона з повагою ставилася абсолютно до всіх членів колективу, розповідає акторка Шеліга, яка зіграла в картині продавчиню на місцевому ринку. Пугачова казала: «Підказуйте мені, бо я співачка, а не акторка». І Ніна Шаролапова, яка грала її маму, іноді робила якісь зауваження. І та слухала. Алла Борисівна приїхала знайомитися на знімальний майданчик з температурою вище 38 градусів. І вже того ж дня почала зніматися. Час від часу присідала на стільчик, перепочивала і знову в кадр. А опісля поїхала ще на ділову зустріч. Я не знаю, чи змогла би так, а вона сказала, що чекають люди і не може їм відмовити. Звісно, її побоювалися всі, починаючи з адміністраторів, закінчуючи продюсерами, продовжує Шеліга. Однак я лише кілька разів за всі знімальні дні бачила її незадоволеною. І всі претензії – це було у справі, не зіркові примхи. З нею було комфортно працювати, вона поводилась тихо, працювала на рівні з усіма. Після зйомок ми всі зібралися на фуршет, і вона теж прийшла, сиділа з нами. Як відомо, подружжя Галкіна та Пугачової виступають проти війни в Україні та на знак протесту проти російської агресії виїхали родиною з РФ. Що я думаю про Пугачову та Галкіна, додає Шеліга, що вони нормальні люди, розуміють, що Росія агресор, що РФ вбиває людей. Те, що відбулося днями в Полтаві, це дуже страшно. А у Львові хіба нормальні люди можуть таке підтримувати?
Друзі, чи дивились ви «За двома зайцями» та чи подобається вам цей мюзикл, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Дмитро та Назарій Яремчуки, сини легендарного українського естрадного співака Назарія Яремчука, уперше прокоментували питання роялті на композиції свого батька. Раніше їхня сестра, артистка Марія Яремчук, заявила, що її старший брат забирав увесь гонорар з татових пісень, не давши їй ані копійки. Як зазначили брати у новому подкасті «Суч Цукрмус» з Олегом Цукренком, авторські права належать не тільки виконавцю, але й композитору, автору слів. Тобто співак має лише суміжні права на витвір, так само, як і його спадкоємці. Попри те, що нащадки Яремчука не відповіли на обвинувачення своєї сестри, вони запевнили, що ніколи не відмовляли у використанні творчості батька. Претензію ми нікому не виставляли. Навпаки, нам буває часто дзвонять, там якийсь фільм знімається і фрагмент татової пісні, просять нашого дозволу, і ми тільки за, зазначив Назарій молодший. Але кажу, ще крім того, позвоніть, будь ласка, сестрі, додав Дмитро. У розмові артисти також зізналися, що ще не встигли подивитися нашумівший документальний фільм про тата під назвою «Яремчук. Незрівнянний світ краси». Друзі, чи дивились ви вже цей фільм? Пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної новини. Проти пропутінської співачки Таїсії Повалій, яка називає війну в Україні звільненням, готують нові санкції. Міністерство юстиції України подало до Вищого антикорупційного суду позов про стягнення майна, яким прямо чи опосередковано володіє зрадниця. Мова йде не лише про нерухомість, а навіть про права на музику. Відповідну заяву зробили на сайті Мін'юсту. У міністерстві зазначили, що Повалій і досі є народною артисткою України, але проживає в Москві та відома своїми провоєнними поглядами. У зв'язку з ворожою позицією виконавиці з неї планують стягнути 7 земельних ділянок, житловий будинок і домоволодіння. Також у власності Повалій є 2 автомобілі, пристрої для відстрілу патронів 4 одиниці та майнові права на музику, слова до твору. Згадуються 8 пісень. Зробити це планують на підставі закону України про санкції. До речі, нещодавно Верховна Рада України ухвалила за основу законопроект про позбавлення державних нагород зрадників України. Тепер держава матиме змогу позбавити таких пропагандистів, як Таїсія Повалій та Ані Лорак, звання народних артисток. Нагадаємо, що співачка-уродженка Київщини Таїсія Повалій, яка отримала громадянство РФ, назвала геноцид українців та повномасштабну війну порятунком таких, як вона. Крім цього, вона співала українською «Рідна мати моя» в Кремлі 9 травня 2022 року та цинічно це виправдала. Як повідомлялося раніше, Повалій заявила, що терористичне повномасштабне вторгнення РФ в Україну стало для неї спасінням. За словами виконавиці, вона приїхала до Москви 24 лютого 2022 року на зйомки шоу.
Такий збіг з початком повномасштабної війни вона назвала Божим провидінням. Друзі, а якого покарання для Таїсії Повалій побажали би ви? Пишіть у коментарях. Ну і наостанок, російський співак та путініст Юрій Шатунов, відомий соліст популярного гурту 90-х «Ласковий май», 6 вересня святкував би свій 51-й день народження, якби не пішов у засвіти влітку 2022-го від гострого інфаркту. Після повномасштабного вторгнення Росії зірка неодноразово заявляв про ненависть до України, підтримував окупантів та навіть розповідав, що готовий піти воювати на так звану СВО. Нещодавно у медіа знову згадали про Шатунова на тлі скандалу з українською співачкою Аліною Гросу. Користувачі поширили відео, де нібито вітчизняна артистка виступає на приватному заході у США, виконуючи російськомовні хіти. А зокрема, у соцмережах показали ролик, де українка співає «Білі рози» групи «Ласковий май». Попри відеодоказ, представники Гросу заступилися за виконавицю та заявили, що їй просто заздрять, а відео змонтоване. А як розповідали джерела, після смерті Шатунова співак ненавидів український народ, вважав українців кінченими та відмовлявся від виступів перед тими, хто зневажав Росію. А за словами інсайдерів, фронтмен відомого гурту 90-х після анексії Кримського півострова та початку воєнних дій на Донбасі не розглядав замовлення, якщо їхніми авторами були українські громадяни. Ба більше, перед своєю смертю Шатунов планував доєднатися до лав Росармії та піти на фронт, щоб воювати у Донецькій області проти народу України. Одразу після повномасштабного вторгнення РФ артист волів записатися до війська добровольцем. Про це розповів своєму тодішньому концертному директору Аркадію Кудряшову та навіть пропонував товаришу піти на так звану СВО разом із ним. Юра сказав: «Аркадію, поїхали запишемось добровольцями». Ось така у нього реакція була. Ось перша реакція, найперша. Каже, поїхали на Донбас, заявив продюсер. Утім, варто зазначити, що публічно Шатунов ніяк не висловлювався про війну. Друзі, а що ви думаєте про Юрія Шатунова? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.